Привіт! Заварюємо чайок, кофійок і йдемо готувати. Сьогодні будемо готувати хінкалі. Додаємо до кілограму фаршу чайну ложку з гіркою солі, паприки, хмелі сунелі і зовсім трошки коріандра. Ну і, звичайно, перець, куди ж без нього. Цибулю, петрушку. 50-70 грам водички холодної. Вимішуємо, вимішуємо. Фарш гарно вимішали, ставимо в холодильник, будемо замішувати тісто. А в нас робоча обстановка. Зараз вибиваємо яйце і додаємо воду. І будемо замішувати тісто. Додаємо солі, трошки куркуми, щоб тісто було жовтеньке і гарне, як сонечко. Перемішуємо, вливаємо воду. І такі 3 кружки, бо кружку води додали, додаємо муки повних. І вимішуємо тісто, замішуємо таке добре, туге тісто. Щоб вийшло смачне тісто, його треба вимішувати хвилин 10. І потім, щоб хвилин 15 ще полежало, віддихнуло. Тоді буде дуже добре на смак. Тісто вимісили гарно і відправляємо в торбину, щоб полежало. Ну і все. Тісто зробилося дуже таке м'ягеньке, хороше. Зараз будемо розкатувати. Бачите, яке гарне всередині тісто. Так має виглядати тісто добре вимішане. Розкатали тоненько і видушуємо. Розкатали. І ще, як видушили, кожну розкатаємо, щоб було тоненьке-тоненьке тісто. Набираємо фарш і будемо формувати. Беремо края і защіпуємо край один за другий. По цілому кругу так защіпуємо, защіпуємо, о, і зверху закріпляємо. Зараз відправимо варитись. Лишнє тісто зверху ми пообрізаємо, бо воно нам не потрібне. Такий красунчик. Мішаємо воду і опускаємо. Має бути така воронка. Варимо 12 хвилин. Хінкальки доварюються. Хінкалі ми їх достаємо. Даємо масло, змащуємо, прикрашаємо зеленню. І можна куштувати. Зараз покажу вам, скільки тут соку всередині. Зараз витіче той весь сік. О, бульйон, бачите, скільки лється бульйону, яка смакота, красота. Отак робляться самі справжні хінкалі. Це дуже смачно. Доробила хінкальки, можна ставити їх в морозиловку. Така смакота. Готуйте, друзі мої. Ставте лайк, підписуйтесь. Смачного!